Давайте далі про таке будемо говорити. Ворог активізувався. Росія кілька тижнів поспіль обстрілює об'єкти критичної інфраструктури, енергооб'єкти. Україна готується до будь-яких сценаріїв. На Хмельницькій АЕС планують запустити ще два блоки. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, один із них майже готовий. Також урядовець зазначив, що торік у липні болгарські законодавці схвалили план відмови від 10-річного проєкту будівництва атомної електростанції в Беленому і домовилися продати обладнання Україні.
Якщо у нас буде один корпус блоку, нам знадобиться 2,5 роки, щоб запустити блок, який може додати 1 гігават до обсягів енергопостачання. Це дуже важливо, оскільки українська економіка потребуватиме більше електроенергії.
Про те, наскільки такі плани реалістичні, будемо говорити з експертом із ядерної енергетики, очільником Державної інспекції ядерного регулювання в 2017-2021 роках Григорієм Плачковим. Пане Григорію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Отже, перше питання, як ви оцінюєте взагалі, наскільки ці плани реалістичні, чи є в нас ці більш як 2 роки для запуску енергоблоку одного зі слів міністра Галущенка, те, що ми почули? Чи ми можемо швидше це все налагодити, чи можливо це? Дайте, будь ласка, свою експертну оцінку.
Ну, дивіться, по-перше, ще не прийнятий закон щодо розміщення нової ядерної установки. Уряд тільки схвалив проект закону. По-друге, ну, в країні, яка має зруйновану 80% теплової енергетики, будувати ще один атомний енергоблок на території Хмельницької атомної електростанції, ну, виглядає достатньо дивно. Да? Це дуже великі ризики, і це такий достатньо великий об'єм коштів, який ляже на платників за електроенергію. Тому ну, такі заяви достатньо такі. Вони, да, необхідні нові потужності, так, необхідно будувати нові атомні енергоблоки, але не в тій ситуації, в якій знаходиться наша держава. Під час війни витрачати кошти на такі достатньо потужні інфраструктурні об'єкти, ну, на мій погляд, так, дуже-дуже і дуже дивно.
А на що тоді краще спрямувати гроші, аби зараз надати більше можливості для маневру нашій енергетичній інфраструктурі, на реалізацію яких проєктів, задумів краще звернути увагу?
Ну, на мій погляд, краще, по-перше, поновити нашу теплову енергетику, теплоелектростанції, теплоелектроцентралі, мережу Укренерго, яка достатньо так дуже, дуже і дуже зруйнована, для того, щоб ми могли спокійно війти в наступний опалювальний сезон. На мій погляд, треба все ж таки почати таку диверсифікацію генерації і розміщення там парогазових установок, поршньових установок по території України, щоб ми мали можливість маневру нашої об'єднаної енергосистеми. Тому що наразі, я ж кажу, останній такий удар по енергосистемі України, він був такий достатньо потужний і дуже багато генерації, маневрової генерації було знищено.
Пане Григорію, якщо враховувати ці строки, які зараз озвучуються, навіть якщо, наприклад, законопроєкт ухвалять там найближчі місяці, так, запуститься це обладнання, запуститься це будівництво 2 роки на один енергоблок, їх хочуть запустити 2, тобто ще, можливо, 2 роки. Як до того часу нам виходити з ситуації? Опалювальний сезон ніхто не відміняв. Як заходити в цей опалювальний сезон зі зруйнованими ТЕЦ?
Ну, я думаю, по-перше, що це нереально побудувати атомний енергоблок за 2 роки, який, за словами міністра, може бути в об'єднаній енергосистемі через 2 роки. Ну, я таких строків не бачив ще в світі. Наш вихід з тієї ситуації, яка склалась в об'єднаній енергосистемі, це відновлювати наші теплові енергоблоки, тому що буде дуже складно увійти в зиму. Атомна генерація, вона є базовою генерацією, а теплові електростанції, гідроелектростанції – це є маневровими потужності, і нам їх не вистачає. Треба відновлювати теплові електростанції, треба відновлювати гідроелектростанції, треба відновлювати підстанції НЕК «Укренерго», треба відновлювати мережу Укренерго, і тоді, я думаю, що ми зможемо спокійно пройти наступний опалювальний сезон. І давайте не будемо забувати, що в нас і влітку є так званий літній максимум, тому що зараз прийде підвищення температури і всі включать кондиціонери, і ми також будемо мати достатньо велике навантаження на нашу об'єднану енергосистему.
Угу.
А атомні енергоблоки треба виводити в ремонт поточний, треба перезавантажувати паливо, і тому ми також і влітку, мабуть, будемо мати проблему. І ще треба все ж таки нагадати нашим українцям, що необхідно все ж таки електроенергію економити, тому що так в цьому опалювальному сезоні ми не мали проблем з електроенергією, але в наступному все ж таки можуть бути проблеми.
Не тільки економити електроенергію, а сплачувати вчасно за комірне, аби не було заборгованостей, або не треба було потім відключати електроенергію. Ще таке запитання стосовно відновлюваних джерел електроенергії. Чи можуть вони стати нам у нагоді і бодай частково взяти на себе, ну бодай влітку, частину генерації, можливо, в пікові години?
Ну, в нас є і втрати і відновлювальної енергетики, тому що і багато і сонячних підстанцій було зруйновано. Я думаю, що ні, тому що, ну, сьогодні світло, сьогодні сонце є, вітер є, а завтра його немає. Все ж таки треба покладатись на традиційну енергетику, особливо під час повномасштабної війни. Тому думаю, що не зможе. А ось традиційна енергетика, вона все ж таки є стабільною і думаю, що тягар візьме на себе традиційна енергетика, а не відновлювальна.
Угу.
Пане Григорію, а чи можуть нас якимось чином врятувати індивідуальні котельні, якщо, наприклад, тому ж Харкові, який зараз там частково без світла, без зв'язку люди, по годинах є електрика, чи може, наприклад, будівництво індивідуальних котелень, яка б там котельня, ну, вона б відносилась там до якогось ЖК, там, так, або до окремого будинку? От спорудження таких індивідуальних пунктів якось можливо врятує цю ситуацію? Чи це занадто дорого, довго?
Ну, дивіться, давайте не будемо забувати, що Харків кожен день обстрілюється, да, і достатньо великі ризики нового будівництва. Сьогодні будуємо, завтра неповажна Російська Федерація все знищує. Думаю, що все рівно, все ж таки традиційна енергетика, вона має сенс. Будувати нові котельні і в регіоні, який кожен день обстрілюється там десятками, інколи сотнями снарядами, ну, дуже-дуже важко. Сьогодні побудували, завтра зруйновано. Ну, це, я думаю, все ж таки не вихід з ситуації.
Добре, чи врятує нас імпорт якийсь час хоча б, імпорт енергетики?
Імпорт електроенергії, в нас є така опція. Так, дійсно, є міждержавні мережі лінії електропередач, але він також обмежений. Да? Ми там не можемо постійно. Так, ми можемо брати аварійну допомогу, можемо брати імпорт електроенергії, але ж коли в нас втрачається до 2 гігаватів електроенергії, ну, я думаю, що все нам наші країни-партнери не зможуть замістити. Треба все ж таки полягатись на себе.
Зрозуміло. Що ж, дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Почули?
Дякую за ваші роз'яснення.
Дякуємо.
Григорій Плачков, експерт із ядерної енергетики, очільник Державної інспекції ядерного регулювання 2017-2021 років, був з нами на прямому зв'язку.